Так, добре. Добре, добре, добре. Мої нагороди на моєму аккаунті за Вікенд Лігу. За чотирнадцять переміг, за... Господи, чотирнадцять перемог. Це який в нас четвертий ранг, так, наскільки я пам'ятаю. А, три гравці вісімдесят чотири плюс і найцікавіше, один з дв-, трьох гравців на вибір Ultimate Tots. Ну, сподіваємось саме на червоні піки, але, можливо, щось випаде з фодеру і а, в звичайних піках. Так, Ляпорт, це добре. А, Фабіньо, і це дублікат. М-м-м. Добре, придумаємо, куди його діти, напевно. Придумаємо. Я ще пік не збирав. А, нема синього. Файно. Ну, поки не дуже обнадійливі піки. Так, пропоную то це а, закрити Гонсало нашим Гуедишем. Як ви на це дивитесь? Отак. І повгадувати по статах. Бо то це ультимейти, там багато прикольних карток. Давайте перший. Поїхав. Напевно, так. Оп. Є. Перший є. Ну що, давайте я по традиції відкриваю. Це воротар. Ай. А, стоп. Господи. Я не те відкрив, чи що? А що в мене? В піках був за Вікенд Лігу? А, та то я баран. <laughs> Я думав, що мені воротар випав рарний в піках за Вікенд Лігу. Ай. Але треба дихати свіжим повітрям, коли алергія. Так, поїхали ще раз. Все, тепер відкрилося. ер три. А, ер один, ер один. Поздоровляю. Топ. Та що топ? Не зрозуміло ще хто, а ви вже топ. Це я, ну, мої припущення, що це кей ді бі. А ви вже поздоровляєте. кей ді бі? Точно? Ну, дріб, ну це хтось топовий. Вераті ж нема в цьому? Вераті нема. Ну, схоже, що кей ді бі. Хоча ні, почекайте. А пишуть Мусіала. Удари. Ну, по статах, чесно, якась шляпа. Нкунку. Ні, в Нкунку точно удари краще. Це якийсь... А, а то Мусіала в мене він є. О! Гарно, гарний початок. <coughs> Він мені не до чого, але тим не менш. Це наче кру-, його дуже, наскільки я знаю, нахвалювали, та, цю картку. Я пам'ятаю, як ті стати ер десять спочатку казав, якась шляпа. <laughs> Та для мене все, якась шляпа. Ні, ну Мусіала круто, давайте далі. Так, почекайте, мені потрібно натиснути що? ер два, та? Це другий. А... <laughs> Шляпа якась. Дрібло, давай. Давайте три. Отак. Ого.
Леао? Ем, а він хіба без стрибків? Ну, давайте паси. О, ну, дріблінг топовий. Оце пік Леао пишуть. Леао. Нічого собі. Оце пік, слухайте. Може, там Мбаппе ще третім буде? Давайте отак от. Давайте третього, перші три стати. Тільки не дивіться на футбіні. Ну, ні, не потужний. А. Немає. А, ну то в мене там Роналдіньо, який Ляо, ви що? Та ну, якщо Вінік, ти розкажеш Вініка. П З. Фрімпонг з дріблінгом дев'яносто сім. А. Вау. Та, Ляо, Ляо, я згоден. Ляо. Але перший пік мені подобається. Добре. Добре, поїхали. Гонсало Рамош приніс нам а, удачу в першому піці. Продовжуємо. О, це захисник, це Саліба, так? Все, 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 все. Зверху вниз на характеристики. Та ми тоді всі побачимо. Давай по три. Три побачили, йдемо далі. В іншу сторону. Все, все зрозумів, дякую. Саліба, ну та, це, це зрозуміло. Та, в мене це є. Та, давай далі, давай далі. Поїхали. Так, ер два. А, Клаус, та? П З, Клаус пишуть. Ну та, це пік шляпа. Та, Клаус. Добре. Добре, але по статах потужно. О! Це знов Ляо чи що? Ні, стоп. Ми бачили це вже. Ні, стоп. Ми бачили дев'яносто восьмий дріблінг. Та який П З? З таким дріблінгом? Фрімпонг? Я ж кажу, ми бачили вже. Але шляпа, слухайте. Добре. А, ну та, тут очевидно. Очевидно. Так, ну що, добре. А, Ultimate Tots. Три гарантовані гравці. Чи може бути тут хто? Тео Ернандес, та? Напевно, для нас би був кращий Тео Ернандес. Давай так само. Давай, так, давай, я згоден. Цікаво, цікаво, ви повгадуєте. Так, я закрив. Так, це той пак. Є. Давай гадати, давайте. Я відкрив. Ура, Тоц. Шкіпнув. Є, є перший. Ого. Ого. А це хто? <laughs> Ого. Ну це не Саліба і не Клаус, і не Терштеген. <laughs> Я не знаю, хто це, але виглядає як якийсь box-to-box.
Та ні, в Белінгема я не думаю, що такий дріблінг. Беллінгем, Мілітао. А, ну, це щось дуже потужне, я не знаю. <laughs> Якщо це Беллінгем, то я пішов в бан. <laughs> А, а ну. Слухайте, це що, Беллінгем? Ми скіпнули walkout Белінгема? Ну, я не пам'ятаю там ще когось з такими статами. Let's go. До побачення, я пішов. Видаліть. А, це все, розумієте, це все сила спонжиків, хлопці. Це все сила спонжиків. Ні, ну Беллінгем, слухайте. Але ж скотиняка, ну точніше, він не скотиняка, він хотів в Ліверпуль. Скотиняка це Еф ес джі, які не захотіли його купляти в Ліверпуль. Добре, пішли другого дивитись. <laughs> Але ти що, так. А, R, R два, так? О, ну це Штеген, добре. От, а ви, а ви мене в бан, бачите? Ось вам Штеген. Будь ласка. Все, тобто більше топів не буде, бо Тео дев'яносто п'ятий, правильно? І Саліба. Ну, все. І що, хіба це топ там якийсь, я не можу зрозуміти. Всього один нормальний гравець. <laughs> Ай. Але Беллінгем, вау. Джуд, чотири п'ять. Це скільки він? три? Він три. три мільйони. Вау. два дев'ятсот, та? Вау. Пушка. Кайф. Оце кайф. А, ну що, чат, вісімдесят п'ятий рейтинг, останній, збірочка, пік на ікону. Чи може нам після Леао та Белінгема випасти щось ще в піці на ікону, а? Гонсало, ти як думаєш, бро? Гонсало Рамош. Просто наш топ один. Так, поїхали. Раз, два, три стати. А, це якийсь Філіп Лам, напевно, так? Якщо удари слабкі, то Лам. Так, я думаю, це Лам. Так. Але дев'яносто третій, не прайм. Добре, хай буде. Поїхали далі. Р два, так? Це воротар? Ні, стоп. Ясно. Ясно. Поїхали далі. О, ну це шляпа. Ну все, тут мене заскамили, можете радіти. З такою стаміною це якийсь, я не знаю, прайм. Прайм хтось, хтось слабкий.
Я взагалі не знаю, що це таке. Ну. Ого! G G. <laughs> Та, тут питань нема. Але scam pick. Будемо починати. Перший пак дев'яносто три плюс, є фікс і Community Tots. Там дуже багато гарних карточок. Сподіваюсь, ми сьогодні когось цікавого зловимо. Тож, бажаю тобі удачі. Давай, тримаємо кулачки. Є кого ловити. Let's go. Перший пішов. А, поганий старт. Але поганий старт. Я думаю, ми будемо часто сьогодні цього хлопця бачити. Часто. В тебе ще й дублікат. М, та. А, Фодор. Фодор. Співчуваю. Другий пак на сьогодні. Сподіваюсь, буде краще, ніж Терштеген. Бодя, бажаю тобі успіхів. Взривай. Тобі є ким покращувати склад. Давай Вінісіуса нам, та? Або Бензема. Я не пам'ятаю, чи є в тебе Лука Модріч, чи ні. Ано. Але погано. <laughs> Ха, він теж там є. Самба і Штеген. Це буде пак Самби і Штегена. <laughs> Ай, дуже погано. Так, пішов в магазин. Я бачу, не один я так на дивізіони забив. Ага. А, це пік. Це в нас пік, один з трьох. Tots або Tots Moments. Я думаю, що я теж можу його відкрити. Сподіваюсь. О, воу! Хо-хо-хо! Садіо Мане, вітаю! <laughs> Я не знаю, чи він тобі потрібен з Халандом там чи ні, але ну це в будь-якому випадку крута картка. Вау! Я беру його, поки в нас є інтернет, думаю, що ти на мене не образишся. Є, G G. <laughs> Ваше улюблене G G для особливих випадків. Бачиш, як я гарно зробив, що я не став чекати а, на те, щоб ти дозвіл дав. Таймінги, це саме таймінги. Дякую, прошу, дякую тобі за контент. І давайте в пару до Садіо Мане, напевно, когось там з Бундесліги, можливо, в центр поля, а? Франція, ні, воротар. Ну, бачиш, дива бувають, але дуже рідко, на жаль. Самба — це не те, що ми хотіли. Але з таким піком, я думаю, ти не дуже розчаруєшся. А, ага, тут пік. Yeah, let's go. Один з трьох TOTS або TOTS Moments. В першому був Садіо Мане. Е, Фодор. Ну, очікувано. Сьогодні в нас тільки воротарі, так? В, ну, в Фодорі. Я думаю, я думаю, тут Ремсдейл і все.
Бо просто він в непаків, та і дублікатів ти не зловиш. Давайте ми спробуємо до Жуніньо. Е, Міш, якщо швидко в нас все вийде, ти летиш і просто, та, як еф шістнадцять, які нам передадуть, відкриваєш цей пак. Бо, бо часу буде небагато. А на кого писати? О! Все, я нічого не... не, не. Та, організатор є. Окей і let's go. Я не дихаю. Бо бачу, що погіршило з'єднання. Ти мені дав, мені дав. Я швидко, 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 швидко. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, пік. Моліну беру, не питаю. І пак. Будь ласка, пак. Ну, інтернет, дихай, дихай. Моліна — це фігня. Де? Є, ну. Диши. Рідненький, тримайся. І когось гарного йому, будь ласка. Клаус. Срака мутика. Ну, вибач, будь ласка, не вийшло. Але <laughs> хоча б ми відкрили. <laughs> Дякую, друже. І все. Пішов молодим. Так, це пік. Це в нас був пак. В пакі було погано. Давай, раз, два, три. Мікроби не встигли. А, погано, погано. Шкода, співчуваю. Ну, з цього піку, ви маєте розуміти, шанси дуже низькі. Тут викручено прям, прям, прям в нуль. Там, біда, біда. Мені потрібно тепер зробити наступне. Я йду в Discord. І в Discord Анатолій дав нам Twitch. Анатолій, ми переходимо на твій Twitch. І, як завжди, друже, я готовий. Тобі є довіра, як мені казали. Отак от перейдеш на посилання в Твічі, а там тобі е, цих голих пісьок хтось натикає, покаже. <laughs> Ну окей, теж контент. Так. Ще один пак. Ага, тут у нас, та, тут у нас італійська мова. Пам'ятаю, є дроп з цією мовою, тому сподіваюся, щось і зараз у нас буде. Давай, let's go, бажаю тобі успіхів. Це хто? Але в мене серце прихопило на секунду. Я не знав, що ді сі це центральний захисник. Я думав, це Лео. Якщо б ми Лео побачили онлайн, а, в тебе ще й він є. Ай. О! О! Слухайте, так в Діскорді теж прикольно. Фейк. В тебе є вже червоний Дебрюйне, є вже Решфорд. Хлопці, в кого П К, то давайте через Discord. Чому ні? Є контент, робимо. <laughs> Фейку дякуємо за новий спосіб. За новий спосіб. Так, в нас пік один з трьох. Бажаю тобі успіхів.
Ля Круа, слухай. Ну тут fodder, чесно, Ля Круа — це прикольна картка за свої гроші. Напевно, із того, що ми сьогодні бачили, так, окрім там Мане, звісно, це не, не дуже і погано. Ну, типу, Ді Лоренцо можна грати, Ля Круа можна грати. Це не три гравці з якихось там другорядних ліг. Ну і плюс є fodder. Обирай сам. Якщо через Діс, то можу зібрати пік. Та збирай, якщо пішла така п'янка в нас. Давай, let's go. Бразилія? Але байтять, а? Ну, Бремер теж, а, а хоча, напевно, якщо ти не брав е, Ля Круа, тобі і Бремер не потрібен, та? Бремер не потрібен. А, а, Quicksell, ясно. <laughs> Гарний клуб людини. Я зрозумів тебе. Є, супер, слухай, і гарна якість. А ми ще не грали разом, а, точніше, не було в нас, о, ну, share, покажи склад, цікавий склад. Чим грають луганські пацани, покажи. Ага. Ага. Нормально живуть луганські пацани, питань нема, хлопці. Гуліт таки заходить. Тут я більярд поставлю. Зідан, до побачення. Ні, ну так можна жити, що я можу сказати? Можна жити. Ми колись в інституті <laughs> грали в того, хто краще спародує Януковича. <laughs> Full on trade, слухай, ну Луганський, файно, давай. Тоді я не знаю, кого тобі бажати, нащо ти це збираєш. Ну, я жартую, може, хтось прикольний випаде. Let's go. Ну, цей аккаунт це не здивуєш, але знову ж таки, це хоча б не другорядні ліги, в принципі, Фофаною можна грати. ТОЦ або ТОЦ Community. Let's go. Бажаю тобі успіхів. Лука? Лука Модріч. Ну, це найкраще з того, що ми сьогодні бачили. Але Шахтар Донецьк в тебе. Слухай, а Зорі ж нема, та? Зорі нема форми. Але Лука Модріч — це найкраще з того, що ми бачили. Звісно, коли в людини Тотті, е, Гуліт і Прайм Зідан, е, навряд чи для Луки знайдеться місце, але може Фофан пограєш. В будь-якому випадку це точно дорожче, ніж пік, і це найкраще з того, що ми сьогодні бачили, тому мої вітання, дякую за контент. Так, Бодя, ми тобі відкрили пак, там не пощастило. До речі, <laughs> шансів на те, що пощастить у піку, я бачу ще менше, але хто зна, можливо, раптом хоп і Мане, так, як вже виловили. Давай, бажаю тобі успіхів. Let's go.
Якийсь у нас обряд мовчання перед відкриттям. Чи то мені треба? А, то мені треба. То мені треба. О, Ромаріньо, почекайте, я не побачив спочатку. Це п'ять чотири. Ну, це досить прикольна картка, до речі. І, і навіть зараз по статах його можна і в нападі використовувати, і на фланзі кинути йому дедай. Стаміна є. Ну. Ну, це точно не fodder. Так, давайте squad checking. Філ Фоден, вау. А, ну так, емблема Манчестер Сіті. Слухай, ну ти знаєш, <laughs> бажання когось потягнути тобі гарного різко зменшилося. <laughs> Я маю бути відвертим. <laughs> Бажаю тобі успіхів. Давай мізинцем пробуй. Ану. Чпуньк. В мене серце стало. Що ж ви робите? А звідки? А, він в ком'юніті ТОТС, бляха. Але bait, слухай. Ти теж повірив? Я забув за Мартінеллі. Чесно, я забув. Це було так близько. Що, на козака відкривати? Чи подивимось стати? <laughs> Чи ви мене проклянете, якщо тут ще щось хтось випаде? <laughs> Капіш, привіт. Не побачив твоє привітання. Вибач, привіт, як справи? Я все ще не можу відійти від Вініка. Як близько був Вінік, а? Наутілусу. Добре, хай огрець, ви мовчите, то я пішов відкривати. Як буде вже, так буде. Терштеген, та? Терштегена віддали, Терштегена отримали. Добре. Не здаємося. Тепер пік. <laughs> Ну добре, самба fodder. В принципі, обміняв fodder, отримав fodder і надію на те, що щось може получитися. Мені передали керування і нічого собі не... Мені його передали прямо в моменті, коли в нас закінчилась збірка. Тобто, знаєш, вона як такий гарячий пиріжечок домашній чекає на нас. Ну, а ну давай тобі теж мізинцем. Може спрацює. Сила мізинця є? Я забув, що це... А я побачив, коли Борусію. Та що ж ви так байтите, а? Так, а ну, експеримент. Давайте. Може це отак працює? Поки одну. Якщо ще хтось збере, вставлю другу. Пішла секретна зброя. <laughs> А ну. Бажаю тобі успіхів. І моя секретна зброя теж.
Та срав пес, я думав Беллінгем, але я зараз би просто пішов у вікно. І, або потім Томорі думав. Ай. <laughs> Так, я обіцяв, що якщо буде інший. А ну дивіться, секретна зброя. Друга, другий снаряд. Опа, опа, опа. <laughs> І мені так дихати легше. І тобі, сподіваюсь, щось потягнемо. Бажаю успіхів, let's go. Ну. А П З треба було оновити, так? Ну, це, звісно, шляпа. Але якщо там по П З хтось писав, треба оновити, <laughs> я хоча б якось хочу врятувати свої, свої спонжики. Дякую за стрім, було активно. Дякую за вашу підтримку, за шейрплей, спробую нарізати. Бодя, дякую за підтримку донатиком, як завжди, приємно. Я втікаю, побіг до родини. Побачимось, коли побачимось. Ідіть, дивіться моє відео поточне, воно все ще актуальне. Це буде Україна. Па-па.